Котики, щойно почалася тривога. Я планувала сьогодні зробити для вас оновлення, але перенесу це на завтра, через те, що завтра в нас буде багато цікавого. Але зараз я рву і мічу, тому що тільки трапилося мені сісти трішечки в Фейсбук, і я побачила рекламу. Рекламу берців Lowa. Це відео буде трішки зле, і якщо я не стримаюсь, вибачайте мене за погані слова. Реклама у Фейсбуку звучить так. Назва магазину дуже класна, про козаків, все таке мужнє і класне. І назва Берці Lowa 3400 гривень. Котики, не ведіться на херню. Lowa не коштує 3400 гривень. Це дорогий бренд, і за таку ціну ви купите херню. Показую. Досліджуємо уважно фото. Надпис Lowa. Є. Надпис Гортекс. Є. Ну, херня, вибачте, іспепеляю сама себе. Але надпись Гортекс не повністю правильна. Всередині ромба є ще один золотистий ромб. На фото підробки ромб без внутрішньої частини. Так, на кожному лові причеплена книжечка. Зараз тут наші котики приліплені. Ось так. Але пише, не Made in Slovakia. Немає Made in Slovakia. На книжечці, на оригінальній, пише Made in Europe і Based in Bavaria, тому що Lowa – це німецький бренд, баварський бренд. Увага! Надпись Гортекс. Так, нібито злизали, все вірно. Але зараз я вам покажу, як з одного погляду з'ясувати, чи Lowa справжня, чи ні. Тому що, наприклад, мій колега абсолютно не побачив нічого. Ні, він побачив багато всього, але йому треба було дуже довго дивитися. Так, sorry. Так, можна подивитися на внутрішню устілку. Напис Lowa на фото підробки розміщений не так, як розміщений в оригіналі. Я беру 4 оригінальні. Ой, дякую, котики, вже відбій. Які ви швидкі. Я надіюся, Москва вже спалена вщент. Так, бачите, 4 різних пари Берця Lowa з надписом на устілці. Але це все ще єрунда. Не буду використовувати погані слова, хай орки матюкаються. Ми будемо говорити справжньою гарною українською мовою. Що можна побачити? Коробочка, навіть коробочка дуже гарно, але не зовсім правильно злизана. Рівняйте з оригіналом. Навіть малюнок не відповідає, тому що на малюнку просто повторено лінії криві і так далі. А на оригіналі є цифри. На оригіналі є цифри і лінії ламані. Але все це можна не дивитися, поглянувши на ось одну цю фотографію. Не бажаю я вас замовити, ви найобщики. Ой, не можна так казати. Ось тут, коли ми дивимось на язичок, відразу видно, що мембрана не Гортекс в підробці на фото. Мембрана, лєва мембрана не знати чого. Тому що оригінальне Lowa на кожній мембрані має напис Гортекс. Не тільки оригінальна Lowa має надпис Гортекс. HX, 511 і будь-який берць або інше взуття, яке ви візьмете, де є Гортекс ззовні на бірочці, завжди всередині буде писати Гортекс. Так ось, ось так розводять в неякісних магазинах. Вони кажуть, що це Гортекс і це Lowa, але це дешева турецька підробка. І так, звісно, їй красна ціна 3400, але повірте, я знаю від моїх улюблених, гарних, надійних котиків, що Lowa за 3400 не служить навіть місяць. Не вибирайте підробку, остерігайтеся підробки, вибирайте якісні товари. Не завжди треба брати дорогі бренди. Можна вибрати з чогось більш демократичного, але дуже класного. Наприклад, можу порекомендувати чудового виробника українського 450, який себе зарекомендував дуже круто і дуже класно. І відгуки про них мене просто не просто здивували, вони мене надихнули. Надихнули на те, що якісний продукт може бути український. І вони мене в цьому запевнили, тому що не один котик і не одна котуся мені про це сказали і це довели. Бачила на власні очі. Остерігайтесь підробок, а завтра в нас класне оновлення. Люблю всіх, бережіть себе, котики гатіть.